Друзі, продовжуємо мою розповідь. Е, хочу ще сказати, японець, який би він не був, хоч він легкий, хоч він е, маленький, але, наприклад, ось цей культиватор метр шістдесят, який тягає е, ДТЗшка, ну, легко тягне його, тут без питань. Він тягнув тільки так, просто тягнув його без всяких зусиль. От. Ну, мінус одно, малі колеса. От після городу, де орала вісімдесятка, е, то це просто він його кидало як е, по морських волнах. Колеса маленькі, і все. І він е, кидає його вверх униз. Правда, вже другий раз, не, другий раз зайти е, культиватором, то просто так, просто було прекрасно, прекрасно. От. Е, що хочу сказати? Хочу сказати, що е, думка моя така. Японець безподобний трактор, но, ви розумієте одно, як починає тиснути на мозок, будемо так грубо казати, ото, що е, не стане м, е, запчастів до нього, е, хоч, е, ну не знаю, не знаю, думати, думати треба самим, тому що так, це є нове, це є нове, це є е, китаєць, але він є новий. Проста техніка. Е, підшипник, підшипник, вал, шестерні, все. Там же, там же, якщо м, що станеться, считайте, що все. Як я шукав масла е, не один день і, і по цілій Україні, і не міг знайти того, що, що треба. Так, вони будуть казати продавці, що замінники, от, але як в один прекрасний момент стане вам коробка, тобто трактор стане, все, то де плач, то де плач. От. Цей Д Т З, я рахую, що доста, доста нормальний трактор. От. Доста нормальний трактор, потужний, е, великі колеса, як я вже говорив. Ну, є так, є так свої мінуси. От саме гірше у яп... мені е, було це, коли японцем ти привик до японців і переключаєшся з гори в долину, у долину до гори, без проблеми, без жадних, без жадного хрустіння в коробці. Тут же їдеш, невеличка ямка, а він є швидкісний трактор, це мови нема. Ти їдеш і невеличка ямка, і тобі треба перетормозити і переключитися, це тобі треба під'їхати, стати, переключитися і далі продовжувати рух. Ну, що робити? Ну, нема, нема того, що до японців далеко їм. О, так що я би радив вас, якщо хочете обирати е, техніку між японцем і китайцем, добре подумайте, добре проконсультуйтеся, не спішіть, саме головне не спішіть. Бо ті продавці, які продають, е, їм відки звідки вони знають, де той трактор працював, що він робив, які роботи робив. То, що там пише мотогодини, це таке, це е, не, не дивина. Це мотогодини можна скрутити його і на ноль. А що в нього там у душі, е, в коробці, основна коробка, мотор. От, е, то ніхто не знає, <laughs> навіть вони не знають. Але вони продають і, і це їх робота. Добре, дякую вам за е, увагу. Буде ще, зроблю ще, як я вийшов е, з того, що бак, хоч це дурничка, другий скаже, це дурничка, е, що бак показує е, е, постійно він далі порожній. От. Добре, дякую, до побачення.